Ну не знаю, я очікувала, що небо буде фіолетовим чи щось таке. Не треба вірити всьому, що ти бачиш в інтернеті. І що робить тебе експертом? Шаолінські архіви. Я багато вивчав зовнішній світ. Ніщо не замінить досвід. Отже, що робить тебе нашим лідером? Народ, давайте дотримуватися місії. Лімей, мабуть, говорить правду. Вторгнення порушило б угоди Рейко. Бо завжди можна довіряти чужинцю. Але якщо зовнішній світ наш союзник, чому вони не допомогли нам під час війни з Нижнім царством проти Куанчі та його команди? Ревенантів? Як тато Джекі? Мудак. Це не альянс. Пакт про ненапад. Зовнішній світ не союзник. Ти міг би висловлюватися м'якше, враховуючи ситуацію. Тепер поясніть, що вам потрібно і чому ми не маємо вас вбивати. Я можу прочитати тебе, ти не з зовнішнього світу, я з землі, як і ти. Але мій роботодавець Коталькан із зовнішнього світу. Тож тепер і я із зовнішнього світу. Що вам потрібно? Ми емісари. Нам потрібно поговорити з Коталканом. Ось, у нас є офіційна печатка Рейдена. Я можу купити одну із таких штук у тій лавці. Слухай, ти можна заарештувати або навіть убити. Але якщо ми говоримо правду, то тобі поріжуть зарплатню. Або ще гірше. Ти відведеш нас до Кана, а я скажу, що ти піймав нас. Можливо, ти отримаєш премію. Ти нічого не втрачаєш. Слідуйте за мною. Усі часи війни від нас вимагається розглядати кожен ресурс як зброю, яку наш імператор може використовувати на свій розсуд. Взяти без його дозволу означає вкрасти з рук самого Коталкана. Тому, будучи визнаним винним у крадіжці, вас каратимуть смертю. Я був голодний, і я... Вирок буде виконано негайно. Смерть за дрібну крадіжку? Не забувай, де ти знаходишся. Джин? Забирайся звідси. Я знав, що мені не слід було тебе слухати. Урок довіри? Від найманця? Вчитися ніколи не пізно.
Я швидко вчуся. Хафітамах! Отей гах! Давай пограємо, Тор. Не могла попросити поні, як інші дівчата? В літописах не згадували про симбіотів. Шукаєш проблеми, Тощий? Проблеми тебе знайшли. Хотів би дізнатися про вас більше. Шкода, що ви божевільні. З вами все добре? Ви з земного царства? Так. Ця особа хоче дізнатися більше про вашу дипломатію. Ми тут, щоб побачити Котл Кана, генерал Блейд. Ви втручаєтесь у справу зовнішнього світу. Покарання – смерть. Здається, я вже це чула. Ми поважаємо угоди Рейко. Ми порадимося з імператором. Чекайте тут. Хочеш скористатися цією нагодою, щоб розповісти нам, про що до біса ти думав? Не розумію, навіщо ти ризикнув війною між двома царствами заради дрібного злочинця. Бо не всі злодії невиправні.
Вона має більш сентиментальну, ніж грошову цінність. Тим не менш, не варто було її красти. Це сімейна реліквія, яку не слід було тобі віддавати. Твоя сім'я вшанувала мене цим даром на згадку про твого двоюрідного брата Лао після його загибелі. Ти винен у його загибелі, ти змусив його битися з Шаоканом, потім дивився, як цей виродок зламав йому шию. Ти зайшов занадто далеко, Кунг Джин. Ні, недостатньо далеко. Просто дай мені піти. Кров Кунг Лао, нащадок великого Кунг Лао. Звичайний злодій. Ти думав, що зможеш безперешкодно зайти в мій храм? І вийти без моєї згоди? Ти хотів, щоб я це зробив? Чому? Щоб ти звільнив свій гнів і зміг спокійно вислухати мене. І змусити мене почуватися лайном. Ненависть до себе завжди була твоїм нещастям. Для тебе існує інший шлях. Шлях гідний слави твоїх предків. Шлях гідний тебе. Вирушай до Академії Вуши. Приєднайся до Шаоліня, як Кунг Лао до тебе. Я не можу. Вони не приймуть. Для них важливо лише те, що у твоєму серці, не той, до кого воно рветься. Для мене вже занадто пізно. Ніколи не пізно, Кунг Джин.
Ваші новини про біженців тривожать. Мені не був відомий їхній вихід до земного царства. Однак я не запрошував гостей із земного царства. Особливо тих, хто перешкоджає правосуддю. Звідки я можу знати, що ви не в союзі з Меліною? Можливо, її нова сила долучила нових друзів.
Друзі? Ні, ні, ми навіть не впевнені, що це амулет Шинока, який у неї.
Вона використовує амулет Шинока проти мене, той самий, який, як присягалося земне царство, буде у безпеці під його опікою, коли зовнішньому світу не запропонували участі?
Напали на нас, не на зовнішній світ. Коталкан, вогонь, що опалює сонце. Ми тут тому, що поділяємо занепокоєння з приводу пропавшого предмету. Ми не маємо жодних намірів похитнути ваше правління.
Принаймні один житель землі може кувати слова як срібло. Але я пригадую прислів'я земного царства. Серед злодіїв більше честі, ніж у дипломатів.
Мені випало сумнівне щастя бути і тим, і іншим, імператоре, але я кажу вам правду.
Ви на боці Міліни. Виконай свій вирок.
Коталкан, згідно із законом зовнішнього світу, я вимагаю право на захист. Битвою. Що? Ти збираєшся битися на дуелі, аби зняти з нас усі звинувачення? Відмова в проханні зневажає обвинувача.
Ви знаєте багато про зовнішній світ.
Знаю також, поєдинок закінчується смертю.
Ти нічого не виграв. Хіба що кілька секунд життя.
Що далі, імператоре?
Звинувачення проти вас зняті. Я заявляю всім, що царство землі не несе загрозу зовнішньому світу, не завдасть шкоди. А тепер вбий мене, закінчи з цим.
Насправді ти не збираєшся? Замість свого життя я вимагаю від тебе підтримки. Якщо амулет у Міліни, простіше його забрати, діючи разом. Імператор, їм не можна довіряти.
Девора, хіба ти не розумієш? Я в боргу перед ними.
Підтримай нас, Коталкан, і наша вдячність буде широка, як океан. Я зв'яжуся з генералом Блейд. Повідомлю їй про нашу нову угоду.